Три хвилинки про вічне, про маленьких, але небезпечних тиранів. Читаємо третє послання апостола Івана, перший розділ з 9 по 15 вірші. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить словами лихими, обмовляючи нас. І він тим не задовільняється, а і сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Димитрія свідчили всі і сама правда, і свідчимо і ми. А ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі. Привітай, друзів, поіменно. Амінь. Діотреф, напевно, був пастирем церкви, але цікаво, що апостол Іван уникає називати цього маленького тирана пастирем. Пастир пасе Божих овець з любов'ю. Він може бути строгим, викриваючи гріхи, але точно не без любові. Бо Божа мета для пастиря, щоб любити, і люди трималися Бога, зростали у вірі, отримували якісну духовну їжу та підтримку. Справжній пастух, а не найманець, покладає душу свою за овець. Пастир не одноосібно керує церквою, а пам'ятає у тих, хто радиться, говорить Біблія, мудрість. Діотреф є протилежний образ, приховуючись за фальшивими гаслами збереження церкви, він маніакально турбується лише за свою владу, яка для нього понад усе. Любить бути першим. Апостолів та братів обріхує, поносить останніми словами, і тих, хто хотів з ним зустрітися, виганяє з церкви, боїться, що під ним захитається трон. Жага влади зіпсувала серце і осліпила очі. Християнство лише привід, щоби зубами триматися за свою посаду, забувши, що церква належить не Діотрефам, а Христу. Наслідуйте приклад не зла, яким кишить цей світ, а добра, високих прикладів віри. Носії зла Бога не знають. В церкві будуть Діотрефи, але будуть і Дмитрії. Як же гарно сказано, не Дмитро, побожний християнин, свідчить про істину, хоча ми всі маємо це робити, а сама істина свідчить про цього справжнього християнина. Він живе так, що для всіх очевидна вища проба його віри. Не сам себе хвали, а нехай тебе хвалять інші. Закінчується послання Івана побажанням особистої зустрічі, живого спілкування та прохання поіменно передати привітання церкві, бо кожна людина важлива для Божої справи.